Коли я чую слово таксі, я завжди уявляю Фабію. Вітаю! Придбав я цей автомобіль по рекомендаціям таксистів ровно 2 тижні тому. Наїздив понад 500 кілометрів і є про що розказати. Купував я цей автомобіль у одного єдиного власника. Рік випуску 2008, бензин. Газу тут немає, її ставити я не планую. В мене є знайомий, який продає мені бензин по 44 гривні. Бензин ідеальний, з-за кордону, я вже декілька років його використовую, питань немає. Якщо порівнювати витрати з газом, то плюс-мінус витрати будуть однакові. За рахунок того, що бензину буде вона їсти до 8 літрів, а газу буде до 10 літрів. По кузову можу сказати, що корозія не проявляє велику цікавість до цього автомобілю. Двигун тут звичайний 1,4, пробіг автомобіля 103 тисячі вже, і він є 100% оригінальним. Акумулятор тут новий. Масло було поміняне на 100 тисячах, і на 95 тисячах устанавливався, значить, новий ГРМ, там ролики, це все разом. Жидкостя мінялося, в принципі, автомобіль повністю обслужений. Ну, робити нічого не потрібно на даний час. А оскільки в мене є кредити і цей самий автомобіль буде сам себе виплачувати, то мене це радує. Є фаркоп, що добре. По салону, в принципі, як нова, зауважень немає, в принципі, взагалі. Автомобіль оснащений двома передніми стеклопідіймачами. Так, спідометр, тахометр і штатна автомагнітола. Тут стоїть. І тюнінг. Є два такі фонарики і два ось такі бардачки. І у мене до знатоків питання. Оці дві кнопочки, що вони означають? Натискаю, ніяк автомобіль не реагує. Так, тут механіка, п'ятиступка, ну спортивна, ви поняли. Руль обдертий, ну то таке. Багажник тут невеликий, але для таксі те, що треба. Є така ось полочка, яка може бути самостійною без кришки багажника і стояти ось так. До речі, заводиться цей автомобіль з півобороту, це мені дуже подобається. Торпеда тут м'яка така, дуже приємна, ще тих років. Класно. Ну, що я можу сказати за такий маленький період експлуатації цього авто? Насправді машинка непогана, але ну, слід розуміти, що, наприклад, для сім'ї вона маленька. Якщо є у вас діти, то вона ну, реально маленька. Багажник невеличкий, в салоні міста небагато. Метал дуже тонкий, ну прям, типа, блін, десь трошки впираєшся, ну от капельку буквально, і таке відчуття, що ти вже прям м'ятину зробив, тому, ну таке. Потужності, опять же, для сім'ї, ну не вистачає. 1,4, ну реально не вистачає. Але для таксі, от за 2 тижні, Я ще не їздив ні на один виклик, але я вже багато на ній наїздив по особистим справам. Ну, мені кажеться, це просто ідеальніший варіант, тому що, по-перше, вона мало їсть. По-друге, ну, вона реально не ржавіє. От я читав багато отзивів, і от я дивлюся, восьмий рік, і вона не ржава, ну, якби взагалі немає такого намьоків, скажімо так. Вот. Запчастини коштують недорого, взагалі доступно. Тому для таксі я бачу цю машину просто ідеальною. І вона маневрена дуже, кстати, для міста. Ну, буде в мене більше досвіду на цьому автомобілі. Я ще побачу, як вона себе буде реально поводити в таксі. Ну, дам вам знати, розкажу, покажу. Так що до нових зустрічей.